Привіт-привіт! Пропоную вам зараз розв'язати наступне рівняння. Розв'язати його треба в натуральних числах, це означає, що ми шукаємо значення n та k, які є натуральними числами, тобто числами, які ми використовуємо при лічбі предметів. Отже, зараз подивіться, будь ласка, на саме завдання. І, звичайно, я пропоную почати з того, що спробувати розв'язати його самостійно. Зупиняєте відео, розв'язуєте, а потім можете продовжити перегляд. Зверніть також, будь ласка, увагу на ось таке позначення. Воно читається так: n факторіал. Знак оклику, використовують цей символ як знак оклику при позначенні вигуків тощо в українській мові. В математиці це знак факторіалу. Це означає, що ми шукаємо добуток n послідовних натуральних чисел, і зараз покажу на конкретних прикладах. Якщо ми позначимо n дорівнює одиниці, то один факторіал буде дорівнювати просто одиниці. Якщо ми позначимо n дорівнює два, то тоді два факторіал буде дорівнювати один помножити на два. Якщо ми позначимо n трійкою, тоді три факторіал – це один помножити на два помножити на три. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип. Якщо, наприклад, буде десять факторіал, то це буде означати, що ми множимо числа від одиниці до всі натуральні числа, від одиниці до десяти включно. Ось так, як це зараз я записую, добуток оцих десяти натуральних чисел. Отже, пропоную все ж таки спробувати зупинити відео і подумати. Звичайно, рівняння з родзинкою, з цікавинкою, треба знайти особливий підхід, подосліджувати, це потребує часу. Тому приходьте пізніше за переглядом відео. Ну, якщо ви вже повернулися, давайте тоді розбиратись разом. Отже, ми маємо розв'язати ось таке рівняння в натуральних числах. Нас цікавлять такі значення n та k, які будуть натуральними числами, які будуть перетворювати а, дане рівняння в правильну числову рівність, якщо ми будемо підставляти відповідні значення замість n та k. З чого ми почнемо аналіз? Ну, по-перше, подивимося на праву частину цієї рівності. Там стоїть k в квадраті. А квадрати чисел, вони мають свою специфіку. Наприклад, варто звернути увагу на те, якою може бути остання цифра квадрату натурального числа. Отже, давайте дослідимо, якою може бути остання цифра квадрату натурального числа.
Якщо у нас деяке натуральне число задане, то воно може закінчуватися або нулем, або ж одиницею. Тобто я ставлю три крапочки, це означає, що перед відповідно даною цифрою, яку я записую, стоять інші якісь цифри, невідомо скільки, так? Але ми розуміємо, що остання цифра може бути від нуля до дев'яти, так? Тобто всього десять варіантів. Зараз я їх всі перерахую і запишу. Тобто включно, от ми бачимо, що у нас може бути шістка останньою, сімка, вісімка і дев'ятка. Тобто ось такі можливі варіанти, це таких значень може набувати у нас остання цифра деякого натурального числа. Позначимо це натуральне число через А. А тепер запишемо, якою буде остання цифра А в квадраті. Ну, ви скажете, як це можна визначити, якщо ми не знаємо самого числа? А, насправді дуже просто, тому що коли ми виконуємо множення, а, наприклад, навіть якщо я запишу е, добуток якихось чисел в стовпчик, наприклад, тринадцять помножу на тринадцять, так? Тобто це квадрат числа тринадцять, то при множенні останньої цифри, так, на ту ж саму останню цифру, тобто ми ж виконуємо множення спочатку одиниць, так, три на три, ми одразу отримуємо дев'ять. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що подальші всі обчислення вже виконуються, враховуючи, що цю дев'ятку першу треба просто знести. Тобто нам можна одразу визначити, якою буде остання цифра, тому що це фактично просто добуток, відповідно, цифри три на цифри три. А якщо у нас буде число закінчуватися нулем, то остання цифра також буде закінчуватися нулем, то ми, то, бо ми маємо помножити нуль на нуль спочатку, і цей нуль просто ми знесемо. Наступний випадок, якщо остання цифра одиниця, то ми будемо множити останні цифри один на один, отримаємо одиницю, яку знесемо, і вона у нас і буде останньою цифрою числа. Тобто, отже, у нас будуть останні цифри тепер ось такими. Якщо це буде двійка, остання цифра, то тоді квадрат цього числа буде закінчуватися цифрою чотири. Якщо це буде трійка, ми якраз розглядали конкретний приклад, то остання цифра буде дев'ять. От якщо це буде четвірка, то чотири помножити на чотири буде шістнадцять. І ми запишемо шість, одиничку запам'ятаємо, але ця шістка буде потім зноситися. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, ми маємо писати останню цифру п'ять і щось там далі продовжити виконувати множення. Міркуючи аналогічно, я записую всі інші цифри, які будуть останніми цифрами, відповідно для кожного з розглянутих випадків. Так ось цікава закономірність. Останньою цифрою квадрату, квадрата натурального числа може бути нуль, один, чотири, п'ять, шість або дев'ять. Запишу останні можливі цифри нуль, один, чотири, п'ять, шість, або ж це може бути дев'ять. Зверніть увагу, нема там двійок, нема там трійок, нема сім, нема вісім. Останні цифри тільки можуть бути такими. Отже, останні цифри квадрату натурального числа саме такі. Що далі треба досліджувати? Ну, а далі треба зануритися у цей факторіал і подумати про те, які ми будемо отримувати числа, рахуючи значення факторіалів натуральних чисел. І от ми тут розписали один, два, три. А давайте запишемо, чому дорівнює один факторіалі. Це один, два факторіалі – це два, три факторіал – це шість тощо. І десять я, звичайно, рахувати не буду, це достатньо велике число, але от продовжимо все ж таки, запишемо, що буде для числа чотири. Це буде один, два, три на чотири, тобто чотири факторіал буде дорівнювати двадцять чотири. п'ять факторіал – це буде один, помножити на два, на три, на чотири і на п'ять. Якщо ми помножимо, ми отримаємо сто двадцять. Ми можемо знайти шість факторіал. Так, це буде один помножити на два, на три, на чотири, помножити на п'ять і на шість. Тобто фактично нам треба буде сто двадцять, та ще помножити на шість. Так, дванадцять помножити на шість це буде сімдесят два і дописуємо нуль. І якщо ви продовжуєте виконувати обчислення значень факторіалів натуральних чисел, ви маєте помітити одну цікаву річ. А остання цифра, починаючи від п'ять факторіал, буде завжди нулем. У нас завжди в добутку буде присутня вже двійка і п'ятірка, так? Ми знаємо, що при множенні два на п'ять ми отримаємо десять, і це означає, що далі вже ми будемо отримувати добутки, які будуть закінчуватися нулем. Увага! Тобто, якщо починаючи від п'ять факторіалу, оце значення n факторіал при n більше або дорівнює п'яти буде закінчуватися нулем, тобто остання цифра буде нулем закінчуватися, так? То тоді при додаванні дев'яносто сім остання цифра має закінчуватися сімкою. Ось така цікава річ. Тобто, якщо у нас n буде більше або дорівнювати п'яти, то остання цифра суми зліва буде закінчуватися сімкою.
А це означає, що при n більше або дорівнює п'яти, число, яке стоїть зліва, не може бути квадратом натурального числа. Тобто нам не треба розглядати n більше або дорівнює п'яти. Нам треба розглянути тільки випадки, коли n у нас буде одиничка, двійка, трійка або ж четвірка. Тобто, а це вже у нас скінченна кількість випадків, які можна розглянути і е, визначити, що нам може підійти. Отже, якщо у нас n буде дорівнювати одиниці, то в такому випадку підставляємо n факторіал одиниця, додати дев'яносто сім, будемо мати значення дев'яносто вісім. Це не є квадратом натурального числа, тому n дорівнює одиниці нам не підходить. При n дорівнює два ми будемо мати значення факторіала дорівнює два, два додати дев'яносто сім буде дев'яносто дев'ять. Це також не є квадратом натурального числа. Перевіряємо n дорівнює три. При n дорівнює три, три факторіал шість, шість додати дев'яносто сім це буде сто три, це знову не є квадратом натурального числа. При n дорівнює чотири ми отримаємо двадцять чотири додати дев'яносто сім, а це вже буде сто двадцять один, що є квадратом числа одинадцять. Отже, розв'язком натуральних чисел, в натуральних числах цього рівняння є ось така пара. N дорівнює чотирьом, а k дорівнює одинадцяти. Ось це буде відповідь. Власне, і все. Задача дуже цікава. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу.